Зараз ми будемо проходити лабораторні роботи з фізики.
У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва розпочав роботу навчальний центр віртуальної та доповненої реальності на базі освітнього хабу Волині. Тут, розповідає директорка бібліотеки Алла Єфремова, учні 8-11 класів волинських шкіл матимуть можливість проходити лабораторні та практичні роботи з фізики. Івану Куцику 14. Хлопець навчається в обласному військовому ліцеї. На практичне заняття у 3D-вимірі прийшов вперше.
Фізика в мене більш-менш йде, я деякі теми розумію, деякі ні. Це однозначно цікавіше навчатись в окулярах віртуальної реальності.
Восьмикласниця Аделія одягає 3D-окуляри і мандрує віртуальним простором.
Коли ми сидимо на уроках, це взагалі це не та уява, це не та атмосфера. Ну, тут набагато цікавіше.
Фізичні явища можна показати тільки от за допомогою таких окулярів, щоб діти з легкістю це сприйняли і засвоїли матеріал.
Лабораторні та практичні роботи з фізики за 8-11 класи у віртуальній та доповненій реальності розробили у 2019 році та розмістили на спеціальній платформі спеціалісти комунального некомерційного підприємства «Освітня агенція міста Києва», розповідає начальник відділу освітніх ініціатив Антон Смолін.
Це цифрові діти, які вже народилися зі смартфонами, от, і вони потребують нових технологій. Простий, звичайний паперовий підручник їм вже не допомагає.
Волинь першою у 2023 році бере участь у пілотному проєкті, каже начальниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк. За її словами, навчання у ньому зможуть пройти 18 класів області.
Ми відбирали такі школи, які знаходяться не дуже далеко від обласного центру, які мають свій власний шкільний автобус, щоб могли доїхати сюди.
Наталія Матвіюк каже, заняття для учнів безоплатні, відбуватимуться двічі на тиждень. Проєкт в області триватиме 3 тижні. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.